Обласна інфекційна лікарня – один із найповажніших медичних закладів в обласному центрі. За віком. За 50 років функціонування у ньому відбулося чимало не найкращих змін.
Ті ремонти, які були десятиліттями, ще тривали, вони так і є. І стоїть питання заміни каналізації, водопостачання, електромережі. Дуже багато цих питань, які треба вирішувати, які вже сьогодні нагальні, тому що навіть вже труби і електропроводка, обладнання давно вже відслужило свій термін і не підлягає навіть ремонту.
Із державного бюджету на кожного пацієнта надходить щодня лише 7,5 гривень. Тож про поліпшення умов, за словами головного лікаря, годі й думати. До благодійників звертаються у крайньому випадку.
Коли попадають такі маленькі пацієнти, яким необхідно лікування, це в середньому там от 500 тисяч гривень на щодоби, дуже важкі дітки, і немає цих коштів. Ми тоді звертаємося дійсно до благодійників для того, щоб виділили ті суми, для того, щоб та дитина залишилася живою і одужала. Так само ми звертаємося, коли нам потрібно та сама білизна, одяг якийсь, дезінфікуючий.
Майже 10 років у лікарні функціонує відділення для ВІЛ-інфікованих, які мусять бути ізольовані від інших інфекційних хворих. Умови для перебування таких пацієнтів були жахливими, тому й звернулися до фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Виокремлення даного відділення є потрібно, тому що по Волинській області на даний час перебуває до 5 тисяч хворих з таким діагнозом, і з них ми маємо 500 дітей, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, які так само потребують спостереження, уточнення діагнозу і, відповідно, надання лікування.
На ремонт і часткове меблювання відділення необхідно було близько 300 тисяч гривень. Відтепер тут повноцінний ізольований блок на 20 ліжкомісць з окремою маніпуляційною і ординаторською. І хоч навіть це відділення не вирішить усіх проблем хворих, та відтепер здійснювати їх лікування і обстеження буде набагато простіше. 2 роки тому за кошти фонду у цьому медичному закладі оновили харчоблок. І це лише частинка об'ємної програми.
У поточному кварталі на питання, пов'язані із проведенням ремонтів, закупівлею обладнання, підтримкою тих відділень, установ, де ведеться робота складними Контингентами, де ведеться робота з учасниками АТО, з дітьми. Ми надаємо серйозну підтримку. З початку цього кварталу ми потратили 1,5 мільйона гривень на проект «Здоров'я лучан».
Незважаючи на політичні інтриги, скруту чи інші чинники, усі програми і проекти фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» тривають, адже вони здійснюються лише там, де це найбільш потрібно.